Божі слова на кожен день. А як же страждання, яких зазнає Бог, коли стає плоттю й живе серед людей? Що це за страждання? Чи розуміє хтось їх по-справжньому? Дехто каже, що Бог тяжко страждає, що хоча Він сам Бог, люди не розуміють Його сутності, а схильні завжди поводитися з Ним, як із людиною, через що Він почувається ображеним і скривдженим. Мовляв, із цих причин страждання Бога справді тяжкі. Інші кажуть, що Бог невинний і безгрішний, але страждає так само, як і люди, що Він терпить переслідування, наклепи та приниження на рівні з людьми. Вони кажуть, що Він також терпить хибні уявлення та бунт своїх послідовників. Тож вони кажуть, що страждання Бога справді незмірні. Так от, схоже, що ви не розумієте Бога по-справжньому. Власне, ті страждання, про які ви говорите, для Бога не вважаються справжніми стражданнями, бо є страждання більші за них. То що ж тоді для самого Бога справжнє страждання? Що є справжнім стражданням для втіленої Божої плоті? Коли людство не розуміє Бога, для нього це не вважається стражданням. І коли люди мають про Бога якісь хибні уявлення та не бачать у ньому Бога, це теж не вважається стражданням. Однак людям часто здається, що Бог, напевно, зазнав великої несправедливості, що в той час, який Бог проводить у плоті, Він не може показати людству свою особу та дозволити людям побачити Його велич, що Бог смиренно ховається в нікчемній плоті і що це, напевно, є для нього великою мукою. Люди беруть до серця те в стражданнях Бога, що можуть зрозуміти і побачити, і спрямовують на Бога всіляке співчуття, і часто навіть трохи прославляють Його страждання. У реальності є різниця. Існує розрив між тим, що люди розуміють у стражданнях Бога, і тим, що Він відчуває насправді. Правду кажу вам, для Бога, чи Він Дух Божий, чи втілена Божа плоть, описані вище страждання не є істинними стражданнями. То від чого ж насправді страждає Бог? Поговорімо про страждання Бога тільки з точки зору втіленого Бога.
Коли Бог стає плоттю, перетворюючись на пересічну, нормальну людину, живучи серед людства, пліч-опліч із людьми, хіба він може не бачити і не відчувати людські методи і закони для життя, а також концепції людей щодо життя? Які почуття в нього викликають ці методи та закони життя? Чи відчуває він у серці огиду? Чому б він відчував огиду? Якими є людські методи та закони життя? На яких принципах вони ґрунтуються? На чому вони засновані? Методи, закони і таке інше, що стосується способу життя людства, усе це створено на основі сатанинської логіки, знань і філософії. Люди, які живуть за такими законами, не мають ні людськості, ні правди. Усі вони нехтують правдою та ворожі до Бога. Якщо ми подивимося на сутність Бога, то побачимо, що його сутність прямо протилежна логіці, знанням і філософії сатани. Його сутність сповнена праведності, істини, святості та інших реалій усього позитивного. Як почувається Бог, що має цю сутність і живе серед такого людства? Що він відчуває у своєму серці? Хіба воно не повне болю? Його серце болить, болить так, що жодна людина не може ні зрозуміти цього, ні пережити. А причина полягає в тому, що все, із чим він стикається і зустрічається, що він чує, бачить і переживає, це все розбещеність і зло людства, його бунт проти істини і опір їй. Усе, що походить від людей, є джерелом його страждань. Тобто, оскільки його сутність не така, як у розбещених людей, то людська розбещеність стає джерелом його найтяжчих страждань. Коли Бог стає плоттю, чи може він знайти когось, хто мав би з ним спільну мову? Такої людини не знайдеться серед усього людства. Не можна відшукати нікого, хто міг би спілкуватися з Богом або вести з ним таку розмову. Як ти думаєш, що Бог відчуває із цього приводу? Усе те, що люди обговорюють і люблять, чого шукають і до чого прагнуть, пов'язане з гріхом і злими нахилами. Коли Бог стикається з усім цим, хіба це не відчувається як ніж у його серці?
Стикаючись із усім цим, хіба він може мати в серці радість? Хіба він може знайти розраду? Ті, хто живе з ним, люди, сповнені бунтарства та зла, то як же його серце може не страждати? Наскільки насправді велике це страждання і кому до нього є діло? Хто звертає на нього увагу? І хто здатен його пережити? Люди неспроможні зрозуміти Боже серце. Його страждання – це те, що люди особливо не здатні оцінити, а людська холодність і заціпеніння ще більше поглиблюють Божі страждання. Є люди, що часто співчувають бідам Христа, бо в Біблії є вірш, який говорить: «Мають нори лисиці, а гнізда пташки, син же людський не має де й голови прихилити». Коли люди це чують, то беруть ці слова близько до серця та вірять, що це найтяжчі страждання, які терпить Бог, і найтяжчі страждання, які терпить Христос. Але якщо подивитися на це з точки зору фактів, хіба це так? Ні, Бог не вважає ці труднощі за страждання. Він ніколи не здіймав голосу проти несправедливості через труднощі своєї плоті, і він ніколи не вимагав собі від людей відплати чи винагороди. Проте, коли він дивиться на все, що пов'язане з людством, розбещеним життям і злом розбещених людей, коли він бачить, що людство перебуває в лапах сатани, ув'язнене сатаною та не може вирватися, що люди, які живуть у гріху, не знають, що таке істина, то він не може терпіти всі ці гріхи. День у день його огида до людей зростає, але він змушений усе це терпіти. Таким є тяжке Боже страждання. Бог не може навіть повністю висловити голос свого серця та свої емоції серед своїх послідовників, і ніхто з його послідовників не може по-справжньому зрозуміти його страждання. Ніхто навіть не намагається зрозуміти чи втішити його серце, яке день у день, рік у рік, знов і знов терпить ці страждання. Що ви в усьому цьому бачите?
Бог нічого не вимагає від людей взамін за те, що Він дав, але в силу своєї сутності Він категорично не може терпіти людське зло, розбещеність і гріх, а натомість відчуває до людей граничну огиду й ненависть, через що Боже серце та його плоть терплять безкінечні страждання. Чи ви це бачили? Найімовірніше, ніхто з вас не міг цього побачити, бо ніхто з вас не може по-справжньому зрозуміти Бога. І з часом ви маєте поступово самі це пережити.